Ми продовжуємо тему щодо права власності на житло і як відновити документи, якщо вони втрачені. Юристка благодійного фонду «Право на захист» Анна Маслова з нами вже на зв'язку. Анно, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю, вітаю всіх.
Анно, коли ми говоримо саме про роботу благодійного фонду «Право на захист», як часто до вас звертаються люди саме з проблемами або з певними питаннями щодо права власності на майно?
Ці випадки звернення з приводу даного питання, на жаль, не поодинокі, оскільки дуже багато людей, які евакуювалися з територій бойових дій та окупованих територій, скажімо так, в стані, перебуваючи в стані паніки, люди евакувалися під обстрілами в дуже важких умовах. І, на жаль, є такі випадки, коли люди, ну, скажімо так, частина людей не встигли вивезти, зорієнтуватися і забрати з собою оригінали правовстановлюючих документів. Є частина людей, які це люди похилого віку, вони навіть коли з ними спілкуєшся, не приділяли цьому уваги і кажуть, ну, вони залишились вдома, чому ви їх не забрали? Ну, от, тому що не подумав про це, що це знадобиться, що це буде важливим і так далі. Тобто випадки різні, але вони є, і, на жаль, з такими проблемами часто звертаються в ВПО.
Наскільки складно от ці документи, які людина не взяла, або, можливо, ці документи, знову ж таки, були знищені внаслідок обстрілів, відновити або без них, можливо, якось довести право власності?
Ну, зазвичай, коли людина звертається, і ми маємо ситуацію з таким випадком, коли документ правовстановлюючий або втрачено, або людина його забула на окупованій території, не вивезла і так далі. Ми, перш за все, рекомендуємо отримати інформацію з реєстра речових прав, отримати інформаційну довідку, подивитися, чи є інформація в реєстрі про зареєстроване право власності. Ми перевіряємо, з'ясовуємо, які саме документи, коли відбувалася, в якому році реєстрація права власності на нерухоме майно, що саме це за документ, чи це був договір купівлі-продажу, дарування, хто саме видавав і реєстрував, здійснював реєстрацію права власності, чи це нотаріус, чи це орган місцевого самоврядування, безпосередньо сектор приватизації, якщо це відбувався процес приватизації житла. Тобто поступово з'ясовуємо безпосередньо
Пані Анно,
Безпосередньо, коли відбувалася реєстрація права власності, і вже в залежності від цього тоді вже відштовхуємося. Якщо інформації в реєстрі немає і документа немає, то ми починаємо з того, що здійснюємо запити відповідні до військових адміністрацій, в залежності від того, звідки людина перемістилася, з'ясовуємо, чи збереглися якісь дані, можливо, з електронними реєстрами, чи вивезені архіви. Намагаємося звернутися до БТІ даного населеного пункту, який здійснював реєстрацію права власності на дане майно.
Пані Анно, ну, зараз можемо лише здогадуватися про виклики для судової системи в цілому і навантаження, які можна лише прогнозувати.
І...
Але як ви вважаєте, якщо так от загально подивитися на картину, яка триває в Україні, чи зараз в законодавчому полі, ну, врегульовані усі моменти, саме коли йдеться про операції з майном?
Угу. Ну, скажімо так, шлях один. Якщо реєстратор, людина звернулася до ЦНАПу, до державного реєстратора і немає можливості, скажімо, за наявністю тієї інформації, тих документів або копій, які в неї є на руках, внести інформацію про право власності до Державного реєстру прав, а це зазвичай у тих випадках, коли за перевіркою державним реєстратором інформація відсутня в реєстрі права власності на нерухоме майно, яке є архівною складовою єдиного державного реєстру прав. І якщо за перевіркою навіть на паперових носіях, там реєстрові книги, реєстраційні справи були не вивезені з окупованих територій або втрачені, і що безпосередньо БТІ не може надати цю інформацію, то в таких випадках однозначно буде відмова державного реєстрації про перенесення інформації або реєстрації права власності в електронному реєстрі. І у людини тільки один шлях – це звернення до суду з позовом про визнання права власності на майно. Але судовий порядок розгляду даної категорії справ, він, на жаль, все одно передбачає наявність певної доказової бази і хоч наявність якихось доказів того, що людина була власником того чи іншого майна. Наразі у нас тільки починає формуватися дана судова практика, у нас вже є декілька судових справ, які ми тільки розпочинаємо, вже подали позови до суду. Ситуації і індивідуальні обставини справи у всіх різні, у когось залишилися і домова книга, і технічний паспорт, і копія розпорядження, наприклад, про приватизацію, але втрачено свідоцтво на приватизацію. І це все може відповідь, ми отримуємо відповіді від безпосередньо органу приватизації, військових адміністрацій, які можуть нам підтвердити або не підтвердити наявність факту приватизації станом на певний період. В залежності від того, наявність яких у нас індивідуальних обставин і доказів, ми вже тоді приймаємо рішення, чи є підстави у нас звертатися до суду. Бувають випадки, що людини тільки штамп в паспорті про використане право безкоштовної приватизації, а бувають, що є і домова книга, і техпаспорт, і копії розпорядження. Тобто, в залежності від доказової бази, ми вже, скажімо так, як юристи робимо попередню оцінку, ну, скажімо, майбутньої можливості позитивного вирішення даного спору.
А якщо у майна є кілька власників, та двоє, троє, можливо, і більше, то це має кожен окремо звертатися, чи може хтось один провести цю процедуру, і тоді буде встановлено факт власності і для інших співвласників?
Якщо співвласників декілька, у нас є така якраз справа, де в процесі приватизації приймали участь дві особи, це чоловік і дружина, то відповідно подають позивачами в даній категорії справ будуть обидва співвласники, тобто звертаються до суду з вимогою про визнання права власності всі співвласники нерухомого майна, тому що документ правовстановлюючий один.
Дякуємо вам. Я нагадаю, що до нас долучалася Анна Маслова, юристка фонду «Право на захист», з якою ми обговорювали питання, зокрема, що робити при втраті, коли йдеться про право власність.